Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми розпочнемо новий розділ, який називається «Моя школа». І перша тема цього розділу – «Безпечна дорога до школи». Дзвоник всім нам дав наказ – до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Погляньте, будь ласка, на екран, що зображено на фото. На фото ми бачимо частинку вулиці. Скажіть, будь ласка, а для кого призначено ці частини вулиці? Перша частина вулиці призначена для автомобілів. Друга частина вулиці призначена для пішоходів. І третій малюнок вулиці призначено для велосипедистів. Погляньте, будь ласка, на малюночки і скажіть, що зображено на фото. На фото ми бачимо проїжджу частину і тротуари. Так, в нас на вулиці є частина, по якій їздять автомобілі, і тротуари, по яким ходять пішоходи. Погляньте, будь ласка, на ці малюнки, роздивіться їх уважненько. Скажіть, що ви бачите зображеним на цих фото? Звичайно, на цих фото чітко бачимо тротуар, який призначений для руху пішоходів. Тобто це ця частинка вулиці, по якій дозволяється рухатися пішоходам. Погляньте, будь ласка, на цей малюночок, що зображено на фото. На фото ми бачимо проїжджу частину у великому місті. Проїжджа частина призначена для руху транспорту. Подивіться, яка вона широка у три полоси, тому що тут їздять тільки транспортні засоби, а пішоходам і велосипедистам сюди не можна, для того, щоб не було різних аварій. Погляньте, будь ласка, наступні малюночки. Що ми бачимо на малюночках? Ми бачимо частинку, по якій можуть ходити пішоходи, і вона називається тротуар. А подивіться, будь ласка, діти, а як ми можемо зрозуміти, де тротуар, а де проїжджа частина? Так, тротуар від проїжджої частини відокремлюється бордюрчиком. Його зображають або біленьким кольором, як на першому малюнку, або білим і червоним у шахматному порядку, як зображено на другому малюнку.
Тепер подивіться уважно на ці малюночки і скажіть, що зображено на цих фото? Так, на цих фото ми бачимо саме проїжджу частину. Це місце підвищеної небезпеки. Чому, діти? Тому що по проїжджій частині їздять транспортні засоби. Але, діти, є такі ділянки проїжджої частини, по яким потрібно перейти вулицю і пішоходам. І дуже часто, коли пішоходи не дотримуються правил техніки безпеки, не дотримуються правил поводження під час переходу вулиці, то дуже часто трапляються різні погані ситуації, і люди знаходяться у підвищеній небезпеці. Погляньте, будь ласка, на ці малюночки. Що ви бачите на цих малюночках? Скажіть, будь ласка, де ходять пішоходи на цих малюночках? Так, дітки, пішоходи ходять на своїй частині, яка називається тротуаром. Так. А де їздять машини? Правильно, а машини їздять на своїй частині, яка називається проїжджою частиною. І навпаки, такого не має бути і просто не буває. Ніколи автомобіль не буде їхати по тротуару, а людина ніколи не має йти по проїжджій частині, тому що це дуже і дуже небезпечно. Давайте спробуємо з вами відгадати загадку. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Так, саме пішоходами називають людей, які рухаються по своїй правильній тротуа... частині дороги тротуару. Нас із вами, крім проїжджої частини тротуарів, оточує в житті багато різних знаків. Розгляньте, будь ласка, ці знаки, що вони означають. Подивіться, перший знак, на першому знакові зображено автобус. Як ви думаєте, що він має, може означати? Так, якщо стоїть такий знак, значить це зупинка автобуса, тобто тут автобус зупиняється. На другому малюночку ми бачимо, що людина йде. Це означає, що тут люди. На третьому малюночку ми бачимо велосипед. Про що це говорить? Це говорить про те, що частинка дороги призначена або не призначена для велосипедистів. І на четвертому малюнку ми бачимо, як людина переходить пішохідний перехід. Тобто цей знак так і говорить, що зараз перед автомобілістами буде пішохідний перехід.
Скажіть мені, будь ласка, який знак встановлюють біля пішохідного переходу? Звичайно, четвертий знак там, де людина переходить пішохідний перехід. А на як, форму яких геометричних фігур має кожен із цих знаків? Перший знак має форму прямокутника, другий і третій – форму круга, а четвертий – квадрата, а те, що знаходиться всередині, схоже на трикутник. Дорожні знаки допомагають як водіям, так і пішоходам. Дорожні знаки можуть забороняти, дозволяти рух і попереджати про небезпеку. Усі дорожні знаки поділяються на сім груп. Попереджувальні, знаки пріоритету, заборонні, вказівні, інформаційні, знаки сервісу і знаки додаткової інформації. Давайте ми розглянемо їх детальніше. Ось на екрані ви бачите попереджувальні знаки. Як ви думаєте, дітки, якщо попереджувальні, то що вони роблять? Так, вони попереджають автомобілістів, що попереду щось не так, або якась ділянка ремонтується, або не дуже гарна і якісна дорога, або там залізнична дорога, або села або міста, в яких можуть ходити люди через дорогу. Тому попереджувальні знаки попереджають про якісь нестандартні ситуації. Далі, знаки пріоритету. Погляньте, будь ласка, ці знаки, їх не дуже багато, але вони теж важливі. Тобто, де потрібно зупинитися, де забороняється їхати у дві сторони, а тільки в одну їдуть автомобілі, де забороняється звернути вліво або вправо, начебто дорога є, але заборонено туди звертати. Тобто ці знаки пріоритетні, до них дуже ретельно мають прислухатися автомобілісти. Наступна група – це заборонні знаки. Заборонні знаки, діти, вони забороняють щось робити або автомобілістам, або пішоходам чи велосипедистам. Як правило, дітки, вони мають червону риску по краях або червону риску перехрес, перекреслену через весь знак. Тобто забороняється щось робити під час руху для автомобілістів або для пішоходів. Далі вказівні знаки, вони вказують на якісь певні елементи, тобто певні участки дороги мають якісь свої нестандартні ситуації, і вказівні дорожні знаки на це вказують.
Інформаційні знаки. Вони надають автомобілістам або пішоходам певної інформації. Що попереду є пішохідний перехід, що є надземний або підземний перехід, що можуть ходити люди, що дорога має декілька напрямків, що рухатися на цій ділянці потрібно тільки із певною швидкістю і так далі. Тобто вони про щось інформують. Знаки сервісу. Що це за знаки? Такі знаки попереджають автомобілістів, що попереду є різні сервісні центри. Наприклад, якщо у автомобіліста закінчується пальне і йому потрібно заправити свій автомобіль. Знак про, е, сервісу говорить про те, що через стільки-то метрів або кілометрів буде заправка. Якщо, наприклад, автомобіліст дуже погано себе почуває, і знак із плюсиком може попередити, що недалеко буде медпункт. Або якщо він зламалася машина у автомобіліста, то попереджає, знак попереджає, що є сервісні центри, які можуть відремонтувати. Або, наприклад, стомився водій і йому потрібно перепочити. Є знаки, які попереджають, що неподалік є місця, в яких можна зупинитися, перекусити, відпочити і так далі. Тобто вони розказують про те, де які сервіс, сервісні центри можна знайти, якщо це необхідно для водія. Далі, знаки додаткової інформації, ну вони самі за себе говорять, вони надсилають, надають якусь додаткову інформацію. Таку, яка не може бути постійно на дорозі. Тобто це якісь нестандартні ситуації, на які потрібно звернути увагу. Подивіться, будь ласка, на малюночки, як правильно переходити проїжджу частину. Спочатку, дітки, вам потрібно стати перед дорогою і поглянути наліво. Потім пройти до середини дороги і поглянути направо. І обов'язково запам'ятайте, що переходити дорогу ви маєте тільки на пішохідному переході. Але бувають і такі е, випадки, що пішохідного переходу ви можете не знайти. Наприклад, якщо ви переходите дорогу в селі. Маленьке село не завжди має пішохідний перехід. Тоді, дітки, вам обов'язково потрібно подивитися перед тим, як ви будете йти на дорогу, треба зупинитися на тротуарі, поглянути наліво, поглянути направо. Якщо автомобіліст е, далеко, то ви можете переходити дорогу, якщо ви встигаєте. Але якщо автомобіль наближається, То навіть е, і не, не потрібно цього робити. Тобто потрібно зупинитися і перечекати, поки автомобіль поїде далі. Зараз, дітки, я пропоную вам розгорнути наш зошит і знайти тему «Безпечна дорога до школи». В різних зошитах це різні сторіночки, тому ви, будь ласка, шукайте тему не по сторіночках, а по назві «Безпечна дорога до школи». Я хочу вас іще попросити, якщо у вас є таке завдання, ви його виконуєте у своєму зошиті. Якщо завдання такого немає, то ви просто переглядаєте наш відеоурок і виконуєте його усно. Перше завдання. Проведіть олівцем на малюнках різні шляхи до школи. У вас в зошиті є два малюночки, не розфарбовані. Вам необхідно простим олівчиком показати хлопчикові два різні шляхи до школи. А потім, дітки, розфарбуйте той малюночок, на якому вказано найбезпечніший шлях до школи. Якщо у вас є це завдання, дітки, в зошиті, ви його, звичайно, виконуєте. Завдання номер два. Розгляньте, будь ласка, дорожні знаки. Нам необхідно пронумерувати знаки відповідно переліку, який є в нашому зошиті. Перший – пішохідний перехід. Знайдіть, будь ласка, де в нас на малюночку знак пішохідний перехід. Ось він. Поставте, будь ласка, туди цифру один. Друге – велосипедна доріжка. Знайдіть знак, який вказує на велосипедну доріжку. Ось він під номером два. Цей знак поставте, будь ласка, туди цифру два. Третій – підземний перехід. Де в нас підземний перехід? Ось він. Так, поставте, будь ласка, туди цифру три. Четвертий – автобусна зупинка. Де в нас знак автобусна зупинка? Ось цей знак, правильно, поставте, будь ласка, цифру чотири. Далі прохід людей заборонено. Де в нас такий знак? Ось, дітки, заборонено, перекреслено червоним. Поставте, будь ласка, п'ятірочку сюди. І шостий знак – обережно діти. Ось він, цей шостий знак. Поставте туди, будь ласка, цифру шість. Наступне завдання, якщо воно, воно у вас є, ви його виконуєте. Якщо немає, то тоді не виконуєте. Розгляньте малюнки, будь ласка, та з'єднайте їх парами за допомогою стрілочки.
Де велосипедист і його частинка дороги, де пішоходи переходять через пішохідний перехід, де автомобіль їде по своїй частині дороги і де трамвай рухається по своїх коліях. Об'єднайте, будь ласка, парами малюнки. Наступне завдання, якщо воно є в вашому зошиті, будь ласка, його виконуйте. Якщо немає, то опрацьовуємо усно. Розгляньте зображення дорожніх знаків. Які, яка форма в кожного з них? Вам необхідно позначити відповідну фігурку напроти знаку за зразочком. Ось подивіться, перший знак у нас має форму кола. І напроти фігурки геометричної кола ми ставимо хрестик. Другий знак у нас має форму квадрата. Шукаємо, де в нас геометрична фігура квадрат. Ось, і напроти цього знаку, ось тут ставимо хрестик. Далі дивимося, знак має восьмикутну, тобто багатокутник. Де в нас є такий самий геометрична фігура така? Ось вона. Ось тут ми маємо поставити знак хрестик або плюсик. Далі наступний знак має геометричну форму трикутничка. Де в нас є трикутничок? Ось він, напроти цього знаку і напроти трикутничка ставимо хрестик. Далі ми бачимо знак, який нагадує нам ромб. Де в нас геометрична фігура ромб? Рухаємося. Ось вона. Ось тут напроти ромбу і напроти цього знаку ставимо хрестик. Далі наступний знак знову має геометричну фігуру коло. Ось напроти кола ми маємо поставити хрестик. Знову ж таки, знак має трикутну форму. Шукаємо, де наш трикутничок, і ставимо напроти. І останній знак, він має яку форму? Форму прямокутничка. Ось напроти прямокутничка і напроти цього знаку ставимо плюсик. Якщо у вас якихось знаків немає, нічого страшного, ви вибираєте ті знаки, які у вас є. Тепер погляньте на наступне завданнячко, діти. Давайте ми з вами запам'ятаємо, що коли світофор блимає червоненьким кольором, це означає для всіх, і для автомобілістів, і для пішоходів, що потрібно зупинитися. Тобто червоне світло – це стій. Якщо жовте світло горить на світофорі, це означає, що потрібно приготуватися і скоро ви будете переходити дорогу або автомобіль буде рушати, їхати далі. Тобто жовте світло – це готуйся. Якщо на світлофорі загорівся зелений колір, то це означає, що і автомобіль може їхати далі, і пішохід може рухатися через проїжджу частину. Тобто зелений колір – це рушай.
Давайте зараз, дітки, ми з вами зафарбуємо віконечка світлофора у відповідні кольори. Стій. Ми маємо що зафарбувати? Верхнє віконечко у червоний колір. Якщо на слово «готуйся», що і в який колір ми фарбуємо? Ми фарбуємо друге віконечко у жовтий колір. І якщо в нас слово «рушай», то ми маємо зафарбувати третє віконечко світлофора у зелений колір. Будь ласка, зобразіть це у своєму зошиті. Який же висновок ми можемо зробити з вами наприкінці нашого сьогоднішнього уроку? На червоний йти не можна, стережись і зупинись. Жовтий світить, будь готовий. На зелений не барись, вільний шлях, сміливо путь. Правила ці не забудь. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у вашому електронному щоденничку. А ще, дітки, я хочу, щоб ви обрали емотикон, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Я з усім впорався, мене урок засмутив, було складно та нічого не зрозуміло, більше сміху, ніж навчання, свій настрій залишу в секреті, все було легко та просто, чекаю наступний урок. А я дякую вам за вашу роботу, за вашу увагу і прощаюся до наступних зустрічей.